Це сталося, напевно, в квітні, десь після березня. В березні був ще такий просто шоковий стан, коли мозок достатньо складно взагалі думав і переварював все, все, що відбувається. І в квітні, коли вже емоції стали трошечки сідати, і ми почали розуміти, що це не закінчиться через тиждень, через два, через три, що ми тепер живемо в такій новій реальності, і є, став якийсь трошки час і ресурсу перебудовувати себе, то ось тоді я зрозуміла десь в квітні, що я повністю переходжу просто в один момент, я прокидаюся і повністю переходжу на українську мову. В якийсь момент я підсіла знову-таки на хвилі захоплення і переходу, щоб воно було легше. Я передивилася багато документальних серіалів на тому самому Ютубі про українську мову, код нації Д Н К, про солов'їну мову. І це також відклало якийсь такий свій знак на сприйняття більш емоційне, моральне, не стільки чисто фізично, скільки розуміння, що ось що наша мова є величезним пластом культури, і розуміння, як воно відбувалося багато-багато сторіч тому, і чому це тягнеться, і чому я не можу далі передавати це такі самі помилки далі своїм нащадкам.